Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось питає, подивіться, будь ласка, чи буде Єрмак прем'єр-міністром України, чи це лише чутки? Якщо так, то це плани Росії чи Зеленського? Гаразд, дивимося, чи є у Єрмака плани стати прем'єр-міністром України. Ви знаєте, тут в нього йде блокада якась певна. Я скажу так, певна йде блокада, але він до того стрімиться, він працює в тому руслі. Але, в принципі, дивіться, це, ну, якось, я би сказала, важко. Я би сказала, що це важко. Але бажання є, бачите, ось, бажання є. На дні колоди йде бажання є. У Єрмака є бажання стати прем'єр-міністром. Ось, але це важко, але він працює в цьому направленні. Тобто, щоб стати прем'єром, це не так-то легко, навіть Єрмаку. Гаразд, чия це ідея? Давайте інакше запитаю, які шанси в нього стати цим прем'єром? Плани є, бажання є, він над цим працює, але тепер дивимося, які шанси в нього, чи є в нього шанси. А ви знаєте, що є? Угу. Тут випали три старших аркани. Він працює над цим. В нього всі шанси є. Дивіться, випав імператор. Я робила, здається, вчора. Вчора чи позавчора в мене було інтерв'ю на одному з каналів. Зараз не згадаю, якось фабрика. Неважливо. І там я казала, Єрмак випадає як імператор. Він і домовлявся, як би це сказати, він просив і у Папи Римського благословення на імператора. Тобто він свої справи проштовхував, своє особисте. Тобто шанси в нього є, дивіться, дуже великі. Тут і справедливість, тут і, як би це сказати, закохані і відлюдник. Це говорить про те, що він довго йшов до цього законного рішення. Тут все робиться в цьому направленні. І тут імператор. Тобто виглядає, що так. Виглядає, що так. А тепер дивимося, це плани Росії чи Зеленського. Це плани Росії чи Зеленського.
Ну, Росії так. Зеленського ні. Зеленського ні. Бачите, тут іде розчарування. Зеленський в ньому якось розчарувався, скоріше за все. Ось, а це плани Росії, щоб закріпити Єрмака. Дивіться, Росія критикує всіх. Абсолютно всіх. А особливо тих, хто щось робить для України, дійсно патріотів, так? Єрмака Росія не критикує. Тобто Єрмак виконує плани Росії. Це їхні плани. Бачите? Вони його хочуть посадити, вони фінансують його. Стопроцентово. Мої дорогенькі, вони його повністю фінансують. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!